Ня, ня, ня. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя і знову вийшла вийти в ефір, показати наші будні, будні нашого притулку. Дуже надіюся, всі, хто нас дивиться, що обов'язково зробили репости. Робіть, будь ласка, репости, нам дуже потрібна допомога, допомога людей. Також в цьому прямому ефірі хочу всім подякувати, що з нами, що підтримуєте, тому що без вас я взагалі не знаю, як витримати всіх тварин, як дати їм раду. З нинішніми цінами на корм, на шийки це дуже важко. Будь ласочка, дуже прошу, робіть репости. Сьогодні неділя. Замість кави допоможіть 20-50 гривень, допоможуть жити цим тваринам. Допоможуть мені платити працівникам, які допомагають мені тваринам. Дуже важко з ними. Я не хотіла такого притулка, зразу кажу, і далі не хочу. Але, на жаль, я несу відповідальність за тих тварин, які ми з вами разом назбирали. Тому без вашої допомоги ніяк. Також дуже хочу подякувати всім тим, що людям, які допомагають і говорять на необхідне, так як необхідне це постійно, постійно все потрібно, необхідне. Немає часу сидіти, показувати, що на що потрібно. Потрібно косити, потрібно строїти вольєри, все, все потрібно. І тому без вас я ніяк не зможу. Будь ласка, робіть репости. Тому що ми з вами зробили такий великий, гарний наш притулок. Без вас би це було б нереально. І всім цим тваринам треба дати допомогу. Що хочу сказати ще, от я чому веду цей притулок, ефір, вибачте, зранку трошечки вже заморена. Що таке, не гавкаємо, здороваємося, але не гавкаємо. Ня-ня-ня. Ідіть сюди, зараз я перекрию, бо тут у нас все перекрите. Тварин дуже багато, показую не все завжди, тому що не кругом є ефір. Якщо, допустимо, по котиках, то зранку там взагалі немає всередині в хаті зв'язку, тому там неможливо провести ефір. А біля собак то якось ще можна. От коли я дивлюся, ви знаєте, оці кожні вольєри, вони всі будувались по одному. І коли я відкриваю, на рекламі сидять гарні дівчата, вилазять з гарної машини в наколках, і вони розказують, от у нас сьогодні ми проснулися, і у нас є план побудувати там реабілітаційний центр. Да, малиш каже, ми хочемо будувати притулки, а ви попробуйте свого будинку зробити притулок, спустити в свою хату інвалідів, собак безхатніх, зробити просто притулок зі свого будинку і за допомогою людей будувати кожний вольєр по окремості. Є гроші – побудував, є кошти – ти строїш цей вольєр, залишились кошти – ти купив гарнішу їжу. Тому що коли отак ти заходиш в цей вольєр, і тоді навіть прибирати набагато легше, коли ти з полу це збираєш, а от не з отакої землі. Показую вам Наступний, як би сказати, вольєр, який також дуже потребує ремонту. І щоб ви розуміли, що таке собаки і як їх рятувати. Оце все робиться, ну, просто тут був щебінь, його просто загорнули. Ці всі каструлі треба перемивати. Якщо хтось стоїть і каже, що я найму людей і буде це хтось робити, повірте, ніхто не буде робити. Людям байдуже, чи в твої отак тут є болото, його постійно треба міняти, оцю воду. Вони деруть, вони риють, вони виривають. Це такий жах, порятунок тварин, що ви просто не уявляєте. Це в відрах просто сідають, пісяють, какають, постійно треба дивитись. І мені дуже шкода тих тварин, які назбирали, стоять жіночки з кольцями приодіті і розказують, що в них там дуже багато тваринок, і вони просять допомоги. Люди добрі, повірте, якщо у вас є ногті, ви цим тваринам не допоможете. Ти постійно повинен дивитися, що з вухом, що з оком. Ось оця собака була з переломом. Ніхто з робітників тобі не буде носити її на руках, ніхто не буде доглядати. Да, вони насиплять їсти, розлиють води, приберуть. Але життя тварин повністю залежить від того, як ти за ними дивишся. Тому, будь ласка, ще прошу, якщо додивились до цього хоч моменту, робіть репости. Я знаю, що вам це все не цікаво, нікому не нравиться, як собаки гавкають. А уявіть кожен день оце прибирати. Прибирати за щенятами. І сама більша біда – це те, що це все треба визбирувати. Сама більша біда, що всі люди вважають тебе за кончену, що ти рятуєш тварин, і вони вже зранку, сьогодні базарний день, стоять під забором і хочуть усіх здати, бо у вас притулок. У мене не притулок, який держава спонсорує. У нас тварини, яких ми рятували, які ми надавали допомогу і які потребують надальшого догляду. І якщо комусь кажеться, що це рай, то для мене це лічно ад, тому що я не живу, я повністю віддала своє життя тваринам, які от просто, ну, нереально, щоб за ними дивитися, треба як мінімум 15-20 людей на цю кількість тварин, які в мене є. От сьогодні от лайка, дивіться, я прийшла, от попісала кров'ю. Це вже означає, що потрібно вже вести її до лікаря, що потрібно постійно, постійно догляд. І від того, що вони отак гуляють, вигулюються, це все оце потрібно зараз збирати. І ти вдіваєш рукавиці, встаєш, збираєш, встаєш, годуєш. Тому як стоять, оце розказують, ми рішили відкрити притулок, ми його відкриємо. Ні, ви не відкриєте. Для початку візьміть хоч одну тварину безхатню, свій дом, дім, свій будинок, свою дорогу гарну машину. І просто побачити її очі, побачити, скільки потрібно зусиль, щоб вона жила і просто була доглянута. Кожної з цієї тварини, це всіх є історія. Вони не попали, от просто мені захотілося, назбиралася. І так от, як я зараз виставляла жучка і говорила, що його потрібно усипити, тому що він хворий, то З усіх тварин потрібно було 80% усипити. Всі вони були в дуже жахливому стані, всі вони були викинуті на сміття з онкологією, сюди, каже, я був, каже, такий дуже хворий. Отут собака зараз сховалася в будку, там вона вже живе 3 роки з нами, а її дали там, ну, тиждень, місяць. І тому я не вірю в ці слова, що там говорять, що ми відкриємо притулок, скиньте нам кошти. Та не відкрийте ви його. Побудуйте кожний отак вольєр зараз, коли вам допомагають, а не так, що ви зібрали 1000, 2000 і вас просто більше ніхто не бачив. Ось оця собака, в неї був рак желудка. Її також я забрала помирати в притулок. Іди сюди, красунечка, іди сюди. Вона сутками у нас какає, сутками і їсть гарно, але слава Богу, поправилася. Дякую, хто ще мене до сих пор дивиться, що хто не відключився, кому це ще цікаво. Також оці щенята, які чоловік привіз у мішку. От подивіться, це кожний божий день. Ти їм щось кидаєш, і вони отаке роблять. Кожний божий день. Кожний божий день це просто куча прибирання за ним. Так от, всі писали, що цього відійду, бо тому що ви не почуєте. Всі писали, що знайти цього чоловіка і покарати. Так мені зразу, я скинула номер машини, написали, хто він. Це Балановський Микола Іванович з Перегоновки, який має своє сільськогосподарське хазяйство, який має дочок, який живе дуже гарно в Перегоновці, які спостерігають за мною, да, що в мене от можна було приїхати і підкинути, викинути в мішку. Хлопці з ЗСУ зразу написали, що можемо поїхати з ним розібратися. Але, на жаль, розумієте, самосуд це не є, ну, як би сказати, вирішення проблем. Далі, я впевнена, від цих цуценят у нього сталася мамка. Мама, далі те саме буде, їх далі будуть привозити, відвозити. Тому, ну, дуже, як би сказати, це страшне життя допомагати тваринок, так як більша частина людей хочуть всіх своїх тварин привезти. Також дуже, можливо, ще хтось подивиться мене, найбільше мене турбує завжди евакуація тварин. Спочатку також бралися тварини з зони бойових дій, але, на жаль, виходить, що їх просто така кількість, що ми не можемо їх прийняти. Нас у Україні, ну, я думаю, навіть 10 людей немає, хто турбується так добре про тварин. Я думаю, ну, я в крайній случаї навіть не знаю 10 таких людей, ну, 8 десь приблизно знаю, інколи попадають. От куди цих тварин привозити? І от всі скидають на евакуацію. Нікого не цікавила доля цих тварин. Ніхто не питав, де ділися ці тварини. Тому мені дуже шкода, я навіть не можу на таке дивитися, коли їх в клітках скидають і кудись вивозять, непонятно, де зібрали гроші. Це дуже для мене больна Больна, больна така тема, що я щоб могла, я б їх би тисячі врятувала, але, на жаль, і фізично не можу, і фінансово не можу, особливо з нинішніми цінами. Тому, будь ласка, коли допомагаєте, думайте, кому, де допомагаєте, тому що, ну, тваринам потрібна дійсно допомога. Дякую, що підтримуєте. Робіть репости, прощаюся, так як у мене виходить, вже розряджається телефон. Да, зайка, казів, розряджається.